П В К карбюратори, з чим їх їдять і, в принципі, що можна розповісти про цей карбюратор. Я, так скажемо, є власником Іж планети, яка вже в мене на протязі чотирьох років, і, в принципі, маю вже достатній, так скажемо, досвід про взагалі використання будь-яких карбюраторів. Тобто це карбюратори К-серії, які це були К двадцять вісім, К тридцять шість, останній новіший, який я брав іменно з К-серії, це К шістдесят вісім, це найбільший, напевно, найпродуктивніший карбюратор із карбюраторів К-серії для іжів. В принципі, що на Юпітер, що на планету, просто в них там трошки другі жиклери будуть йти, там дивлячись від модифікацій, там І чи Д. Ну, тобто, яка ставиться остання буква в кінці назви карбюратора. Чи став, пробував, як я казав попередніх, можливо, відео, хто дивився, якщо ні, то можете переглянути в плейлисті моя Іж планета. Вставився в мене і П З тридцять, і останнє, як ви, можливо, бачили вже на самих попередніх, можливо, кадрах, або зараз ставлю, в мене на даний момент уже стоїть другий чи третій рік попідряд, ні, другий рік, П В К тридцять чотири. Хтось, звісно, запитував, що і як, які жиклери, в принципі, як мотоцикл на ньому працює, які холості оберти, які розхід, і, в принципі, і так далі. Дуже багато запитань, в принципі, по самому карбюратору. Налаштування, так скажемо, зняти вже окремим відео, коли вже двигун збереться, збереться, в принципі, мотоцикл, тому що, в принципі, зараз і немає куди виїздити для того, щоб перевіряти налаштування самого карбюратора і його, в принципі, налаштовувати під різні режими, тому що в мене ще немає посвідчення водія на категорію А. Тому буквально через, надіюся, місяць-півтора, коли мотоцикл більш-менш збереться, вже будемо, так скажемо, обкатувати на новому поршні і, в принципі, вам розказувати повне налаштування, іменно повне, не так, як хтось там покрутив винтем е, якості суміші і переставив іголку і розказує, о, все, налаштувай карбюратор. Ні, тут вже іменно буде повністю налаштовуватись карбюратор під всі режими роботи двигуна, під всі оберти, так скажемо, і, в принципі, так далі. Налаштування ми поговорили, а про встановлення самого карбюратора дуже мало хто мовчить, тому що більшість людей навіть не розуміє, як, в принципі, його потрібно ставити. Так, понятно, що потрібно обрізати сам колектор впускний алюмінієвий, який йде стоковий на іж планеті, обрізати самі вуха, обточити і, в принципі, надіти якийсь там тосольний шланг або маслостійкий, надіти на нього карбюратор, зажати хомутами і поїхати. Ну, в принципі, ніхто не розказує такі дрібні дрібниці, здавалось би, так? Вибачте за тавтологію, але нічого. Що, в принципі, навіть ніхто не знає, як виготовити правильно сам патрубок, так скажемо. Тому що більшість людей що в нас любить? Особливо, я не знаю, як на українському ютубі, ніхто не зустрічав, а в принципі на російському просто безліч прикладів ідіотів, які ставлять, по-перше, карбюратор, як у мене, П В К тридцять чотири, але при цьому вони роблять патрубок з внутрішнім діаметром не більше тридцяти двох чи тридцяти одного взагалі міліметра. По-перше, для тих, хто не розуміє, карбюратор має бути Найтоншим, так скажемо, вузлом в системі впуску. Тобто, якщо у нас патрубок більше не, не розточується більше, ніж тридцять міліметрів, ну це так для прикладу, у нас карбюратор має стояти рівно тридцять або менше тридцяти міліметрів, тобто двадцять вісім двадцять шість. Якщо ж ви купили карбюратор тридцять, там, допустимо, тридцять другим дифузором П В К тридцять два або П В К тридцять чотири, як в моєму випадку, то ви повинні розточити свій тракт як мінімум до цих тридцяти чотирьох чи тридцяти двох міліметрів, щоб він відповідав дифузору вашому карбюратору. Якщо ж ви зробите, так скажемо, сам уже тракт менший, чим вже є дифузор самого карбюратора, то очікуйте, що ваш мотоцикл буде запинатися, і в ньому не будуть різко набиратися, в принципі, оберти при е, накручуванні ручки газу, і, в принципі, ви повинні забути про будь-яку нормальну роботу двигуна, в принципі, на холостому ходу, тому що ви самі знаєте, що холості оберти іж планети, якщо це стокова, не забалансований карбюратором, не тронутими фазами, резонатором і, в принципі, і так далі. Якщо це, в принципі, більш-менш стоковий двигун, він повинен тримати вісімсот п'ятдесят дев'ятсот обертів в хвилину, тобто нормально, щоб іменно був іменно холостий оцей планетовський пах, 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 ну ви зрозуміли. Звісно, якщо ви поставите вже карбюратор тридцять чотири е, з тридцять четвертим дифузором, вибачаюся, то вже ви повинні бути забути про взагалі про ці холості оберти. Максимум, який у вас можливо буде виставити адекватні нормальні оберти, це тисяча сто — тисяча сто п'ятдесят обертів. І, звісно, трішки буде ліпша картина, якщо ви поставите П В К тридцять два, і, в принципі, найкраща картина буде на П В К тридцять. Чому це так зв'язано із самим дифузором? Тому що при збільшенні дифузора в двигун потрапляє більше повітря паливної суміші. І, в принципі, двигуну стає просто-напросто тяжче протягувати через більший дифузор, тобто становиться менший вакуум, то виходить, що не так уже якісно змішується суміш, не змішується, а потрапляє в двигун, і, в принципі, вже двигун просто-напросто стабільно не може працювати на тих обертах, що й було там, допустимо, найкращий варіант, якщо це можна було продемонструвати, в принципі, просто жалко, що зараз я не займаюся ремонтами і не засняв тоді. В мене приїжджав людина на тридцять, ой, на Іж п'ятдесят шість, там був ще цей К двадцять вісім чи К тридцять шість, точно не пам'ятаю. І тоді, коли ми е, захотіли, в нього там, якщо я не помиляю, дифузор взагалі двадцять шість міліметрів, він захотів збільшити, так скажемо, покращити динаміку двигуна чи мотоцикла в цілому, е, ну, перейти на сучасніший карбюратор типу П В К, як я йому рекомендував, і ми вирішили, що поставимо е, максимально, що ми могли зробити, це П В К тридцять, тобто тридцятий дифузор і не більше. Чому? Поясню. Тому що на п'ятдесят шостих іжах Іж Планета два, і на деяких навіть модифікаціях Іж Планета три, точніше я вже не пам'ятаю, ставиться отакий приблизно карбюратор, в якому ще ставилась вже залізна трубка, на якій натягався вже К двадцять вісім карбюратор.
Для цього, щоб встановити П В К тридцять, і в принципі на тут дифузор, розточений на тоншому місці, якщо ми будемо міряти штайнциркулем, розточений до тридцяти двох міліметрів. Ну, я ж казав, що в нас карбюратор має бути найвужчим вузлом в системі пуску, так скажемо. Тому у нас максимально було вигризано, тобто вирізана сама оця втулка, яка була, тобто ця трубка залізна, на яку вже надягався сам карбюратор, зажимався, вирізана повністю, визубрена з середини і обточений, наскільки це можливо, лиш би тут оставалося, так скажемо, тіло, щоб нормально було обжати хомутом із кусочком патрубка і щоб уже сюди приєднати сам уже карбюратор. Тепер чому ж поставив я П В К тридцять, а не тридцять два, тридцять чотири і так далі, там, чи не двадцять вісім? Тому що, так скажемо, та людина захотіла, я ж сказав, кращу динаміку, але при цьому вона мені поставила умову, що карб-, що холості оберти повинні збільшитись максимум там на сто п'ятдесят обертів чи сто, допустимо. Тобто, щоб хоча б якийсь там оцей пах-пах-пах на холостих обертах він все одно залишався. Тому через які умови я вам пояснював буквально пару хвилин назад, тому що дифузор карбюратора становиться більший, вакуум стає менший, і через те вже не так добре всасується вже сама паливно-повітряна суміш, і через то двигун просто-напросто е, правиль-, не то що правильно, а стабільніше не може вже працювати на цих обертах, тому що, ну, вже я попередні причини об'яснив. Що стосується П В планети третьої і планети четвертої і п'ятої, в принципі, якщо ви не ставите лепестковий клапан, то ви можете зробити ось так. Це я показував, це у нас патрубок із Іж планета два, Іж п'ятдесят шість, а це у нас патрубок із Іж планета три, чотири, п'ять і так далі. Там, можливо, хто там буде пояснювати. Тому що було зроблено? Обрізано повністю саме, це, так скажемо, кусочок, де йшли ті типу шавушки для карбюраторів К серії. Обрізано повністю, обкорочено ще на півтора сантиметра. І лише тоді ми змогли ще тут злегка обточити, зробити легесеньку проточку, під, щоб тут більше краще тримався, так скажемо, патрубок. І це все діло натягалося патрубок, два хомута, карбюратор і з'єднувалось, і в принципі їздило найкраще. По-перше, в якому, що навіть краще, що ми ставимо П В К тридцять чотири, то навіть не з-, ну, по крайній мірі, на мою думку, чому можна ставити П В К тридцять чотири, чи навіть і тридцять два, но, в принципі, чому я вас всіх, з-, що я казав на, буквально на, на самому початку відео, що у вас карбюратор має бути найтоншим дзвеном в системі впуску. Тобто, якщо у нас тридцять два, тут ми робимо тридцять два або навіть бажано тридцять три, щоб вже у нас був плавний перехід, так скажемо, Із карбюратора, його дифузора, вже зовнішнього, який йде в сторону впуска, був вже сам патрубок, тому що ж, як ми бачимо, все одно у нас є така форма розійденості, якщо це можна так назвати. Звісно, тоді було вже зразу притерта плоскість для самого вже циліндра, поставлена прокладочка, ну це вже, я думаю, і так зрозуміло. В принципі, хто про налаштування я зараз нічого не буду говорити, але в принципі хтось зараз запитає, а є різниця їзди, в принципі, карбюратора, і, в принципі, які плюси порівняно з К шістдесят вісім, з останні, К шістдесят вісім І, який останній ставився, в, як так скажемо, найновіша модифікація мотоциклів ІЖ Планета. Скажу, різниця є очевидна і велика, тому що, по-перше, П В К карбюратор, яким б він в стані не був, він все одно не буде обсиратися, вибачте на слово. Це я прямою мовою говорю, тому що дійсно карбюратори К-серії, вони новічно, вони обсикуються, обсираються, ти десь проїдеш по пильній, так скажемо, доріжці, ти вже зразу той карбюратор буде засраний. І так само, в принципі, двигун, тому що з них вічно тече, бензин потіє, то, як, ну, самі розумієте, не дивлячись на те, який він був, не був там з збереження, не збереження, китайський новий, притертий, нові резинки, нові комплекти. Я вже з цим стільки перемучився, що я навіть не хочу згадувати ці муки. Тому, в принципі, я взагалі відказався від карбюраторів К-серії. Якщо ми робимо стоковий іменно варіант під реставрацію чи в музей, так, окей. І я, так скажемо, буду ще задоволеним тільки К шістдесят вісім, не К шістдесят п'ять, не К шістдесят чи тридцять шість, боже, скільки цих карбюраторів, я вже просто не хочу їх згадувати. Для мене це дно, вибачте. Найсучаснішим і найправильнішим, напевно, карбюратором, і якому, в принципі, планета найкраще їздила, це К шістдесят вісім, тому що їхній дифузор, так скажемо, цей К шістдесят вісім карбюратор був тридцять міліметрів. В К шістдесят п'ять він був всього-навсього двадцять вісім, і вже до старіших там дифузор був найменший. двадцять вісім, який стояв на другій планеті чи Іж п'ятдесят шостому, там всього-навсього дифузор був двадцять шість або навіть двадцять п'ять міліметрів. Що ще сказати? Хтось був дуже багато каже, що поганий, так скажемо, запуск на холодну, но навіть не можу сказати, тому що я навіть не згодним, тому що все це залежить від налаштування карбюраторів, а не вже самого карбюратора, в принципі, його типу. Тому що ці карбюратори ставляться на велику більшість двигунів, в принципі, зараз на Гіони джі ен ес триста, я ж знаю, ставлять карбюратори Нібі тридцять чотири, це приблизно той самий П В К, навіть тому що на ньому присутній так само PowerJet, та й, в принципі, по формі нагадує повністю практично П В К карбюратор там з невеликими розбіжностями.
Тому, в принципі, як я казав, налаштування я зніму повністю в окреме відео, воно буде дуже довге, тому що я хочу максимально детально роз'яснити, в принципі, про ці всі карбюратори P W K серії, так скажемо, чому вони краще, чому, як, в принципі, налаштувати цей двигун і так далі, чому, чому іменно про це. Ну і останнє, напевно, якщо, так скажемо, я ще не забув, це розхід палива, тому що більшість дуже хвилюється, що вони поставлять дифузор з більшим, скажімо, отвором, тобто вже з більшим діаметром, це якщо в нас там К шістдесят вісім був на тридцять міліметрів дифузором, а ви хочете поставити тридцять два чи тридцять чотири P W K. Скажу так, розхід не збільшується, а навіть зменшується, тому що, як не крути, ці карбюратори, вони, якої б вони не були копії, якісної, неякісної, китайської там чи ще щось, в принципі, вони всі китайські, то, в принципі, все одно там, по-перше, в них набагато краще розпилюється суміш. По-друге, вони вже більший дифузором, що вам дає більше тяги на низьких обертах і вас не змушує викручувати двигун там до певних обертів, що на старому карбюраторі, що переключитись, допустимо, на більші оберти чи витягнути в, там, в більшу гору, там, змушуючи вас понижити передачу. Тому що ця штука, не дивлячись на те, що в неї стоїть циліндр з п'ятої планети, який не повинен взагалі на низах не їхати, і в принципі в нього максимальне, максимальна потужність і крутящий момент, так скажемо, зміщений на двісті з чимось обертів більше, чим в, порівняно з, з планетою третьою, чи не пам'ятаю, як з четвертою, але точно з третьою планетою пам'ятаю, що тут на двісті-двісті п'ятдесят обертів збільшений, так скажемо, поріг максимальної потужності і крутящого моменту. Все одно ця штука, звісно, тут стоїть лепестковий клапан, і при тому, що тут К П П з Іж планети Спорт, або ж вона Юпітер п'ять, яка перша і друга передача довша, вона вдумується витягувати в мене другу передачу практично на холостих обертах. Першу я взагалі мовчу, це виходить просто сраний мотоблок. Тому е, питати, чому розхід в мене не виріс, а тяга тільки збільшилась, тому навіть немає сенсу, так скажемо, об'ясняти. Розхід в мене на К шістдесят вісім був около шести-шести з половиною літрів на, при активній їзді, тому що двигун все одно, як не крути, на ньому тягне гірше, чим на цьому П В К тридцять чотири. Звісно, П В К, який ви вже будете сам, має бути налаштований, не забувайте, тому що не надійтесь, що ви поставите так, приїдете, прикрутите тако бігом, бац, зробили собі переходничок і думаєте, що воно поїде. Ні, хлопці, не поїде. Потрібно налаштовувати хоча б як мінімум відразу це холості оберти, крутити всі оці винти, якості суміші. Тому що я розумію, не всіх є можливість купляти по там, п'ятдесят чи двадцять цих жиклерів головних і холостого ходу, тому що, ну, по-перше, це затратно, тому що сам карбюратор зараз стоїть недешево. Це я везунчик, так скажемо, його витягну за шістсот п'ятдесят гривень.
в той момент. А зараз же ж ці карбюратори коштують від півтори тисячі гривень як мінімум, і це БУ, а нові стоять буквально за дві тисячі і більше. Тому, самі розумієте, що купляти як мінімум десять жеклерів холостого ходу і головного, ну це така собі справа. Якщо ви ж ми, можливо, карбюраторчик по Жигулях, там ще по старій радянській техніці, яка, в принципі, вся карбюраторна, і у вас є оці ще старі такі добрі розвертки, розвертки, як правильно, ну, зрозуміли, розвертки, які продаються. Звісно, тільки я не знаю, наскільки вони, можливо, підходять для цих жеклерів, тому що е, все-таки, ну, що ми порівнюємо Жигульовський карбюратор і цей, що в нас там зовсім більший об'єм, і жеклерів там повинні, в принципі, бути більше. Не знаю, що, наскільки підійдуть розвертки для цих жеклерів, але, в принципі, пробувати, я думаю, можна. За розхід, як я вам казав, що в мене шість-шість з половиною був на на К шістдесят вісім, на П В К карбюраторі в мене він п'ять з половиною шість літрів максимум. Це, звісно, якщо це нормальна їзда, і ви не крутите двигун більше, допустимо, на четвертій передачі, на вісімнадцятій зірці, як в мене, не більше вісімдесяти п'яти кілометрів за годину. Тобто це четверта передача, вісімдесят-вісімдесят п'ять котишся, тебе розхід не більше п'яти з половиною шість літрів не буде. Звісно, я не завжди їжджу, так скажемо, спокійно, я люблю там чи геть на нейтралі прогазувати, чи в принципі там лишній раз дьорнути ручку газу, або, знаєте, десь на обгін піти, то в принципі, я думаю, навіть і літрів чотири з половиною можна було б дивитися, чисто їздучи по трасі там сто кілометрів, там, не зупиняючись на світлофорах, перекрес, на перехрестях, там, чи робити якісь аварійні остановки, тому що там спереді якась, так скажемо, аварія сталася і так далі. Тому, в принципі, можете робити ви, так скажемо, висновки самі, тому що я вам все роз'яснив. І, в принципі, лише рекомендую оці карбюратори, не П В З, не П З тридцять, як я казав раніше, тому що, теж попереднє відео, тому що я казав, що там форма еліпса дифузор, і виходить, що в нього тільки найширша, так скажемо, найбільший, тобто це зверху вниз в нього дифузор тридцять міліметрів, зліва направо, якщо ми дивимося, карбюратор у вас буде рівно так стояти, а не перевернуто, лише двадцять два міліметри. Тобто, як ми розуміємо, пропускна здатність набагато навіть менше, ніж К шістдесят вісім, а не як я вже мовчу за П В К тридцять два тридцять чотири. Ну, тут вже, вибачте, вже навіть немає що розказувати, тому що і так зрозуміло. Тому вам лише рівних доріг, якісних карбюраторів, правильної настройки і щоб вас, головне, хлопці, налаштування. Лише налаштування, щоб вас не прогоріли поршня, тому що штука така собі. Тому бувайте здорові!